Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Канал 1+1 Україна, сніданок з 1+1, ми у прямому ефірі. І ви знаєте, зараз почнемо з нової історії, яка, можливо, стане реальністю вже зовсім скоро. Це хвороба Х, про яку зараз говорять у соціальних мережах, у Давосі. Фактично роблять круглі столи, панелі, збирають вчених, медиків, політиків, антропологів, кого завгодно, щоб зрозуміти, що ж це за вірус.
Давайте так, так, офіційно поки що ця загроза гіпотетична, але ж ми знаємо, як все буває. Поки що вчені все це досліджують і кажуть, що вірус може відтанути з вічної мерзлоти через глобальне потепління, танення льодовиків, і це буде набагато страшніше, ніж COVID-19. Але ми живемо тут і зараз, і в нинішніх реаліях нам би з ковідом розібратися, який нікуди не подівся насправді, і кількість захворювань серед нашого населення також поступово збільшується.
Угу.
Тому Катерина Булавінова, наш медичний експерт, для цього запрошена в нашу студію, щоб поговорити, що нам робити із гіпотетичною хворобою Х, і з реальним ковідом.
Так, ти зараз навіть так сказала, ну давайте вже про Х, краще давайте про ковід поговоримо. Ні, Кать, давайте почнемо все-таки з цього Іксу. Та Х – це ж не конкретний вірус, це поки що Х, але що це може бути?
Ну, по-перше, ніщо нам не може загрожувати, коли ви такі красиві, стабільно в цій студії, мені здається. І це важливо.
Ну, і тут провітрюється, до речі.
Для ментального здоров'я всіх це страшенно важливо.
<laughs> Для ментального, та.
Стосовно підготовки в Давосі, мені було дуже цікаво дивитись, як ця історія розгортається, бо цілком нормально проводити підготовку до нової пандемії.
Угу.
Якою вона буде, ніхто не знає, але пандемії регулярно стаються. Пандемія – це щось тотально нове, проти чого не існує ліків і не існує захисту, і те, що охоплює весь шарик, да?
Угу. І не існує вакцини поки що, так?
Угу.
Угу.
Тобто весь світ охоплює одразу. І тому нормально готуватися до пандемії. Ніхто не знає, наприклад, якою буде ця загроза, чи це буде вірус, чи це буде бактерія, чи це буде, наприклад, стійка бактерія до антибіотиків. І тому правильно готуватись в сценаріях. Але мені цікаво, як катастрофічна свідомість в Давосі збираються, значить, все, вже є якийсь новий вірус, все, загроза і так далі, і так далі.
Ну, Кать, вже цифри є, вже кажуть, що вірусу немає, кажуть, що він вб'є більше людей в
А цифри є. Вірус.
Так,
20 разів більше, ніж
Ну,
розумієш, вже
ковід.
мені здається, що це халепа комунікаційників в
одні цифри лякають.
Ага.
першу чергу, тому наразі ніякої нової загрози нема.
Ага.
Все ок, іде підготовка, і те, що йде підготовка, це нормально. І що б хотіла нагадати, до речі, всім глядачам, не тільки великим там начальникам в медицині або в епідеміології, що підготовка – це взагалі історія про кожну людину. Да? І, наприклад, з історії з ковідом попередньої, ну, дуже добре, обернувшись назад, подивитись, як ви були готові і що спрацювало, а що ні. Бо люди дуже по-різному відносились до цього. Якщо ви пам'ятаєте, в когось були там кисневі концентратори, хтось там знав, як себе поводити, а хтось взагалі сидів і ось так, ось якось.
Ну, але в більшості люди були не готові до цього, так.
Да? І тому мені здається, що дуже добре підготуватись і розглянути те, як ми були готові.
А як саме, Катя, конкретно підготуватися?
Мені здається, що, по-перше, треба наразі вирішити те, що наразі є вже, да? Це ковід і грип.
Ага.
Угу.
Я кожного дня стикаюся з людьми, які ще не вакциновані від грипу. Я цього не розумію, бо госпіталізації від грипу, до речі, доволі багато. І, наприклад, коли я вчора готувалась до ефіру, я стабільно подзвонила своїй подружці у Львів, пані Наталії Тімко-Іванченко. Вона мені суворо сказала: в червоному йди в ефір. Я кажу, як в червоному? Це ж ранній ранок, яке ж червоне? В червоному, щоб було ярко, щоб всі запам'ятали, що треба
Сигнал має бути.
Що треба робити, так?
вакцинуватись від грипу. Да. Тому я так пропоную, ну, щоб всі, хто ще не вакцинувався від грипу, провакцинувався від грипу, бо він важко перебігає, тяжко, і можна госпіталізуватися, люди помирають від грипу.
Одразу тут запитаю, чи можна комбінувати, якщо, наприклад, людина хоче і від грипу, і від ковіду зараз.
Можна. Можна. Один в одну ручку, один в іншу ручку.
Так можна. Угу.
І якщо, наприклад, вам лікар каже, що цього не можна робити, це привід змінити лікаря. Бо якщо він цього ще не вивчив, що це можна робити в один день, це не той лікар, який вам потрібен, і не та медсестра, яка вам потрібна.
Угу.
Тому можна це все скомбінувати, і можна також, наприклад, якщо людина вже вакцинована від грипу, побачила вас таких красивих і згадала, що вона ще не вакцинована від
Угу.
Угу.
ковіду, і пішла. Можна це ще скомбінувати, наприклад, з пневмококовою вакциною, яку держава не надає, але для групи ризику вона страшенно важлива.
Угу.
Вакцини є?
Вакцини є, так.
Стосовно маскового режиму, от зараз, тут і зараз, окей, вакцини є, можемо щепитися. Що ти скажеш, чи треба носити маски станом на зараз? Ми не перетнули ще епідеміологічний поріг, але випадків на захворювання міжсезонних дуже багато.
Ну, мені здається, що правило перше – захворів, сиди вдома. Да? Тобто, якщо ти захворів, тебе нежить, якщо щось, то ти сидиш вдома.
Якщо нема можливості сидіти.
Правило друге, якщо ти захворів і ти не можеш сидіти вдома, і, наприклад, тобі треба в магазин або в аптеку, щоб не заразити інших людей, вдягай маску, в першу чергу вона буде захищати інших людей від того там чхання,
Угу.
Угу.
кашління. Всім нагадую про цей етикет кашльовий, да, який виглядає ось так. Я, наприклад, завжди забуваю, тому я дуже часто мию руки, бо якщо ти зробиш так, да, то потім ти розносиш все це навколо
Ага.
Угу.
себе. Тобто ці прості правила, вони працюють. І ті, хто піде вакцинуватися або поведе своїх родичів, особливо з групи ризику, вакцинуватись, всім нагадую, що можна заразитись в процесі, наприклад, в черзі. Тому, будь ласка, обирайте час, коли не буде черги, організовуйте все це, заходьте, наприклад, перед своїм родичем з групи ризику і перевіряйте, чи там є черга, чи є місце, де, наприклад, почекати, щоб він був в масці, і щоб одразу після цього помити руки.
Угу. Ну,
Грип мутує, ковід мутує. Що зараз собою являє грип і що зараз собою являє ковід?
Нічого нового і цікавого.
Ага.
Є 4 штами грипу, проти 4 є вакцина наразі. Нічого нового, але грип був і лишається важкою інфекцією, від якої можна померти. Ну, це не просто нежить, це важка інфекція.
від якої можна померти. А ковід, так, він мутує, але він не змутував щось тотально нове, тому вакцини діють.
Угу.
І йде нагляд за ковідом, чи не зміниться він дуже, наприклад, чи не буде він відрізнятися, весь світ спостерігає за цим.
А підкажи ще стосовно тестування, мені просто цікаво, чи можна так само комплексно зробити тестування на ковід і на різні типи грипу, там А, Б, і якщо так, то де це можна зробити?
Тому, по-перше, це можна зробити будь-де, бо є швидкі тести, навіть комбіновані тести, вони доволі добре працюють, можна зробити ПЛР-тести, але мені здається, що це не має сенсу взагалі.
Угу. Чому?
Є рідкісні випадки, коли це має сенс.
Поясни.
Наприклад, ви працюєте в хоспісі або в десь, де є багато людей з групи ризику, наприклад,
Угу.
Угу.
десь, де багато важкохворих або людей там поважного віку, або щось таке.
Важко хворих, так?
І якщо ви захворіли, ви точно хочете знати, чи ви поставили їх під ризик або в онкологічному відділенні. А, наприклад, якщо ви просто
Угу.
Угу.
захворіли, або ви на плюсах, наприклад, ви хочете, якщо у вас не вакцинована команда, але ж я сподіваюся, команда вакцинована, то ви можете, наприклад, захотіти перевірити щось, да, ну, чи були всі в контакті, чи ні.
Так.
Але для того, щоб вас лікувати, ну, взагалі це не потрібно.
Кать, на сам кінець, у нас там хвилинка залишається. На хлопський розум просто. Я чую серед знайомих, хто зараз хворіє, у них зараз не нюх пропадає, а з кишківником щось.
Типу інші симптоми трішки, так?
Тобто інші симптоми. Та? Тобто у кожного ж слабкі місця. Це якась система чи це випадково просто?
Чи це мутація вже?
На хлопський розум я вважаю, що якщо в людини є температура, нежить, понос,
Так. Ага.
Ломота в тілі, так?
блювання, кашель, ломота в тілі або один, або декілька з цих симптомів, захворій, сиди вдома.
Ні, ну то як кажуть, перехрестився і сиди.
І сиди.
Кать, спасибі величезне. Катерина Булавінова. Далі буде, сніданок триває. Не бійтесь ні іксів, ні ігреків, ні омікронів.
Готуйтесь просто.
Та, просто готуйтесь і знайте.
Дякую.